На Одещині стартував масштабний проєкт щодо боротьби з російською пропагандою. Уздовж кордону з невизнаним Придністров'ям фахівці встановлюють спеціальні вежі, які блокують ворожі радіо та телетрансляції. Цій проблемі вже багато років, і ось нарешті її вирішують на державному рівні. Зараз обладнання на стадії тестування. Чи працює воно, перевіряли і наші кореспонденти.
Кордон України з Молдовою. На сході цієї країни розташована невизнана так звана Придністровська Молдавська Республіка. Ще з 90-х років минулого століття вона під повним контролем Російської Федерації, тож на її території транслюються телеканали та радіостанції країни-агресорки. І від такого мовлення потерпає і українське прикордоння. Олена Блажиєва – жителька прикордонного села Кучурган. Просимо її перевірити, сигнали яких телеканалів здатний зараз спіймати її телевізор. Результат – лише українське телебачення. Та нещодавно, розповідає жінка, була геть інша ситуація. З Придністров'я транслювалися російські мовники і місцеві дивилися усі телеканали підряд.
Так, люди дивилися не наше, люди дивилися саме російське. Тому говорили, що те, що сталося в Бучі, те, що сталося в Ірпіні, говорили, що це все постановочне. І завдяки цьому населення, яке споживало продукт з Придністров'я, звичайно, жило тим інформаційним полем, яке вливала сюди Росія.
У місцевій райадміністрації пояснюють, йдеться про аналогове мовлення, яким і досі, особливо у сільській місцевості, користується чимало людей. Такий сигнал приймається не те, що простими антенами, а навіть звичайною проволокою.
Навіть гвоздя в стінку забив і все ти приймаєш. Там дуже потужний сигнал йде з Придністров'я, дуже потужний. Скоріш за все, він розрахований на те, щоб і накривати і саме прикордонні райони України. І люди, коли це чують, вони, ну, деякі розуміють, а деякі починають цьому вірити. Цього не повинно бути, та й все.
Саме тому в рамках проєкту «Український сигнал» фахівці Державної служби спецзв'язку та захисту інформації почали блокувати ворожі теле- та радіотрансляції. Для цього на Одещині вздовж кордону встановили спеціальні вежі. Через заходи безпеки ми не можемо їх показувати, але днями запрацювало вже 15 таких блокувальників.
Ці частоти досить легко знаходяться, тому що вони розроблені так, щоб бути сприйнятим на будь-яке побутове ТВ та радіообладнання. Тому в нас нема проблеми визначати ці частоти, ну і відповідно налаштовувати обладнання Укрсигналу на цю задачу.
Загалом технологія працює за принципом заміщення. Інформаційний вакуум, який утворюється після блокування ворожого сигналу, заповнюється посиленим українським мовленням. І так вирішується ще одна проблема – браку вітчизняного контенту у певних населених пунктах.
Тому що ті дальні райони на межі з кордоном з Придністровським сегментом, вони, на жаль, десь в низинах не завжди добиралося, не доходив наш сигнал, і це була проблема, тому що наші люди слухали зовсім інший контент. Тому наша була задача, як мобільний зв'язок закрили, так і закрити FM-сигнал, інші сигнали, телебачення, в тому числі для того, щоб покрити повністю всю територію Одеської області.
Зараз обладнання тестують, і якщо ворожі телетрансляції тут уже в минулому, то російське радіо спіймати досі доволі легко. У цьому ми переконалися самі. І прогноз погоди, звісно, найнешкідливіше з почутого.
Похолодание наступит в Москве после 10 октября.
Такі дірки зв'язківці пояснюють тим, що триває налаштування системи. Проблеми виявляють і їх невдовзі розв'яжуть. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.